Показую машинку, як я її підготував для турів, щоб ви комфортно почувалися себе в будь-якій поїздці. Подивіться. Відкриваю переднє сидіння. Є ось тут подушечка, є пледик, є водичка для кожного пасажира. Також є тут зарядочка, собі поставили, телефончик зарядили. Наступне ззаді. Також для кожного пасажира є водичка, є подушечка, є пледики, якщо ви змерзли. Також ззаді є USB-зарядочка. Переходимо в наступне. Ми їдемо 4 людини в автомобілі. Великий просторий багажник. Що в нас тут є? Для кожного пасажира у нас є ось такі дощовички. І у нас є ось такий міні-барчик. Зараз показую. Ви зможете у нас придбати ось такі напої, кому що завгодно, алкогольні, для дітей сок. І зможете також покласти свої речі вільно, не будете тримати все на своїх руках. Подивіться, який просторий багажничок, поклали, сіли собі комфортненько. Я досвідчений водій, оскільки маю дуже багато років стажу водіння по Європі. Організовуємо тури від А до Я. Комфортні машинки, всі ці умови для вас при кожному турі. Якщо на більше 2 дні, 3 дні, ми організовуємо для вас готель. Поїхали, відпочили, тому в описі мого профіля є посилання на групу, переходьте, дивіться тури, бронюйте в менеджера і поїхали разом відпочивати.